Стрільба з лука, фехтування, метання ядра та настільний теніс. Ветерани російсько-української війни зібралися, щоб позмагатися у різних спортивних дисциплінах. Суперництво не заради нагород, швидше, щоб показати приклад молодшому поколінню, кажуть учасники. І, звісно, нагадати іншим ветеранам про те, що життя триває і після військової служби.
Центральний стадіон міста нагадує калейдоскоп, де куди б не підійшов, своя атмосфера. На одній локації вчаться стрільбі з лука, на іншій – метанню ядра. У самісінькому центрі – творчий процес. Тут із близько 500 дитячих малюнків збирають символ України.
Можливо, буде ще доповнення карта України. Тризуб буде точно. Було вирішено, що на стадіоні, дякувати керівництву, щось викласти таке, якийсь символ України, щось, що надихає нас на сьогодні і, напевно, виховує молодь в якомусь патріотичному дусі.
Виховувати не лише патріотизм, а й любов до спорту. З цією метою до заходу долучилися ветерани з різних громад області. Пан Сергій приїхав з Багачевого. Змагався у греблі на швидкість, має ампутацію обох ніг і запевняє, це не заважає жити повноцінно.
2 хвилини, ой, 2 минути, 2 секунди, і там, по-моєму, 500 метрів проплив.
За хвилину й 40 секунд таку ж дистанцію може подолати тренований спортсмен. Невелика різниця, зважаючи на ампутацію. Участь у цих змаганнях для Сергія – це...
Перемогти, мабуть, себе і своє поранення я вже благодаря сім'ї, дружині, дітям, я вже переміг його давним-давно. Так що на сьогоднішній день я займаюся стройками, лазю по кришам, по лісам. Так що це чисто, чисто для задоволення, для гарного проведення часу, для того, щоб показати хлопцям, що ампутація – це не вирок. Можна жити спокійно і жити нормально, повним життям.
Привернула увагу ветеранів і локація з фехтування на візках. Що і як робити, пояснює президентка обласної федерації з фехтування Людмила Шкалікова. Майже 40 років у тренерстві працює і з олімпійцями, і з паралімпійцями. Давно хотіла взяти до команди й ветеранів. Нарешті задум пані Людмили здійснився.
Саме ветерани, це бійці духа насправді. Дуже хотіли би, щоб вони завітали до нас і займалися таким мужнім видом спорту і дуже цікавим. Насправді це дуже цікавий вид спорту. У мене є зірочка, це Манько Артем, це срібний призер Паралімпійських ігор, який це наша, скажімо так, слава нашої України, який, в принципі, ще молодий хлопець, але він вже призер Паралімпійських ігор. Ну і чемпіони України, чемпіони світу, Європи.
Майбутня зірка настільного тенісу Олексій займається цим видом спорту понад рік. Має поранення рук, але це лише загартувало спортивний дух ветерана. До всього це заняття стало частиною реабілітації.
Завдяки реабілітологу Superhumans для Розробки суставів. Вона запропонувала таке: давай, каже, прив'яжемо тобі ракетку, примотаємо, щоб ти двигав дужче рукою, дужче культьою, щоб вона розминалася, розвивалася.
Що для вас це заняття?
Все. Все. Тобто, ну, я більше практично нічим не займаюся. І так, а в тенісі я спілкуюся, я рухаюся, я живу.
Співорганізатори зауважують, такі заходи не лише залучають до спорту, а й підтримують моральний дух ветеранів та військових.
І ми якраз долучилися до цієї програми, до обласної спільноти. Ми разом з МХП громадою працюємо в цьому напрямку. Дякуємо їм за таку співпрацю, за підтримку нашої громадської організації «Хочу ветеранів, ветеранського спорту, тому що це наші захисники, які захищають, це наші оплот, які захищають нашу батьківщину, які захищають нас, щоб ми могли спокійно жити, працювати, насолоджуватися цією такою чудовою погодою, таким настроєм. Ми дякуємо нашим військовим, їхнім родинам.
Вікторія Лега, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».